Привіт всім! На кінець у нас закінчились дощі, ну, земля дуже мокра, і ми прийшли на нашу нову ділянку. І ось дійшла черга до наших грядок. Зараз про них розповім. Тут це я зробила вже такий виямку таку. І тут була яма, тут був горбик, і я щесала горбик і засипала цю яму, розмітила, де у нас будуть оці грядки. І ми з чоловіком зробили такі короби. В них ще є і ніжки, вони виглядають як ліжко без дна. Ну, ці колишки ми забили в землю. Між грядками зробили відстань 80 см, самі грядки метр. Метр на 2 і метр на 3. Трішки більше і трішки менше. І потім дошки в нас були такі широкі, я чогось думала, що воно буде нормально, а вийшло, що вони стали високими грядками. Не просто грядками, ще й високими. Тому я вирішила взяти в лісі оцю підстилку, ми там прибирали в парку нашому. І оце все сюди принесли. І зараз я це розправлю, і буде піднято міжряддя. І грядки стануть на рівні з міжряддям. Що ми засипали ці короби? Зараз покажу, де ми брали самий перший шар. Ось там наші грядки, ось ліс. Он, бачите, лежать такі дровцята. Це була акація. Чистили дорогу, і ось сюди на цей склін, під уклін, під дуби, отак усе було закладено, як ота куча, ще більше. Отак усе акації, тут метрів 50, мабуть, було. І ми що зробили? Ми де більші, це воно лежало тут років 3-4. Де більше, ми винесли туди в ліс, нехай там далі пріє. А все, що посипалось вниз, там мілкі вже сучки всякі, це була акація, я нагадую. Ми це все зібрали з листям, з травою, з усім і перенесли на дно наших оцих грядок. Далі ми копали ставок, зараз покажу. Ось наш ставочок, він вже такий трішки підуставший, як то кажуть, <laughs> заморений до кінця літа. Але ми копали цей ставочок, і землю треба було кудись дівати. І, ну, ми засипали ось ще три грядочки тут зробили, і потім на той шар, що ми принесли акації, почали насипати в ці грядки. От. Трішки потім я зібрала ще листя, посипала трішки зверху. Ну, не листя, а таке, як оце в мене ось тут у мішках лежить. Отаке. Ось таке. З жолудями, з тим. І насипала зверху і посіяла фацелію. Це фацелія вже другий раз сходить. Перший раз я її зібрала. Там ось лежить, бачите? Ось. А це те вже, що посипалося, нове насіння і засіялася заново грядка. Далі там я під хатою роблю в мішках компостик. Це принесла два сюди для експерименту. Тут не закриваю. Там будуть закриті, тут закриті. Не закриті. І ось ця в мене грядка експериментальна. Тут я попіл висипаю, і тому фацелія вже майже не росте. Вона, звичайно, росла, але я буду постійно щось присипати. І експериментую, щоб зробити вже гарний ґрунт. Потім ми будемо копати, зараз покажу де. Ось тут у нас компостна яма. Там, бачите, скільки із жолудів наросло. Це все дубочки. Я не знаю, що це, чи пересадити їх, чи просто сполоти. Ну, будемо ми тут на місці цієї ями і за цього скосу, оцей такий скіс тут, робити ще один дитячий садок для винограду. І оцей ґрунт, що будемо тут знімати, будемо класти наверх грядки. Ось у мене перший дитячий садок для винограду. Бачите, зрідана така. Тут і затишно їм, це я вже листям, це їм уже другий рік пішов. От. І в мене там ще в череночнику піврічні. От на весну ми туди зробимо дитячий садочок, землю перевеземо в рядки і посадимо той, а зачеренкуємо новий. Так, <laughs> ці по кругу. Тут у мене все замульчовано, тому трава майже не росте, і тоді вже будемо тут саджати дорослий виноград. Ось так це виглядає зверху, там за компостною кучею буде продовження дитячого садочка. І оця вся, видно, де замульчована, оця вся полоска буде засаджена виноградом. Ось. А це та ділянка сотка, що я показувала, як я за рік зробила тут родючий, не знаю, як родючий, ну пухкий і без дерну, без нічого. Це насипала нової трави, то тепер видно контури. Повернемося до наших ділянок. Зараз я розправлю це листя і подивимося, як воно буде виглядати. Ну ось я розрівняла листя.
Так вийшло. Я знаю, що воно осяде, все одно буде низько. Чому мені треба добитися, щоб міжряддя було такої висоти, як і грядки? Тому що вони швидко пересихають. Якщо тут буде крапельний полив, то навіть буде зручно, коли вони високі. Ну, а поки що нема крапельного поливу, то краще, щоб вони були в рівень із землею. І з другої сторони, коли я приберу тут грядки, буду ставити чи теплицю, чи просто вони будуть квадратиками такими прямокутничками без дощок, то вся земля, ви ж самі розумієте, буде дуже родюча, тому що тут скільки органіки. Потім я ще хочу скосити зеленої трави, зеленої, щоб покласти на листя і трішки потім присипати землею, щоб почався гарний процес перепрівання. Так що ось такі в мене плани на ці грядочки. Може, вам буде корисне. А на кінець ще хотіла показати, яка структура зараз ґрунту. Ось тільки що топом пічку винесли знову попіл. І я хочу сказати, що якщо росте фацелія, вже навіть це насіння дала, то ґрунт тут вже родючий. Зараз дивимося структуру. Ось. Ну, риється рукою. Бачите, воно все з органікою. Якщо це все перемішається, зверху я підсиплюся з мішків. Ось так. То, в крайній мірі, воно не злежане. Треба шарувати органіку із землею, з листям, з гілочками, тоді буде добре. Ну, ви скажете, то експериментально, а може там у вас якось все підроблено. Давайте ось візьмемо першу саму. Тут навіть ось гриби вже виросли. Будемо дивитися, що тут. Ой, а тут, дивіться, яка краса. Трішки ще земельки. Ой, клас, я б тут сама росла. <laughs> До зустрічі!